Житловий комплекс «Набережна вежа» – це елітний комплекс преміум-класу, головною перевагою якого є місце розташування. Комплекс зводиться в екологічно чистому районі поруч Тернопільського ставу на вулиці Білецькій. Унікальність комплексу «Набережна вежа» у тому, що з його вікон проглядається одна з найкрасивіших панорам Тернополя. У комплексі передбачені дворівневий підземно-наземний паркінг, сучасний дитячий майданчик з м'яким безпечним покриттям, засклені балкони та лоджії з панорамними вікнами, стіни з ефективним зовнішнім утепленням, двісті п'ятдесят метрів до парку імені Тараса Шевченка, вісімдесят п'ять метрів до набережної Тернопільського ставу, вісімсот метрів до школи номер три та чотири. Станом на вересень дві тисячі двадцять другого року котлован влаштований на дев'яносто відсотків. Виконано двадцять п'ять відсотків палевого покриття. Житловий комплекс «Набережна вежа». Креатор-Буд. Будуємо досконале житло.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва.